Політичні протистояння в Україні позначилися і на продовольчих настроях кіровоградців. Через неспокій люди атакували продуктові магазини, щоб запастись продуктами з довгим терміном зберігання. Продавці заспокоюють, товарів вистачає і причин для паніки немає. Про настрої покупців розповість Яна Семенюк.
Продовольчий ажіотаж з Києва докотився до Кіровограда. Під час столичних заворушень жителі обласного центру масово почали скуповувати крупи, овочі та хліб. Через це в супермаркетах утворились довгі черги. Проте паніка тривала лише півдня. Найсильніша напруга відчувалась в центрі міста. Тут не працювали кафе і раніше зачинилась частина магазинів. Продавці бакалії та злаків говорять, найбільший наплив людей був увечір четверга. Через паніку люди набирали якнайбільше товару.
Брали по 2 килограмма в ассортименте круп, сахар, мука. Почему? Потому что пустили пушку, революция. И люди просто-напросто запаслись себе. Все. А так, в принципе, все нормально.
Надзвичайно довгі черги були й за хлібобулочними виробами. Кіровоградці купували в два, а то й три рази більше хліба, ніж звичайно, кажуть реалізатори.
Люди по две, по три буханки брали.
Разобрали
Обычно берут одну и булочку какую-то или. А так покупали у нас больше, конечно.
Найбільше навантаження відчули супермаркети. У вечірні години люди спустошували полиці з крупами, цукром, олією, борошном та яйцями. В мас-маркетах запевняють, попри збільшення попиту, продукції вистачає.
Всем товара хватило, как бы такого не было, что были какие-то перебои. На сегодняшний день тоже девочки уже постарались, как бы выложили весь товар, полки все полные, цены никто не поднимал.
В соціальному магазині черги явище звичне. Тут покупці в настроях розділились. Деякі кіровоградці після побаченого вчора ажіотажу побоюються, що товари зникнуть з полиць і сьогодні. Тому закуповують по кілька кілограмів овочів та круп.
Заметила, пустые полки были вчера, да, действительно, гречки не было, муки не было.
Деякі вважають паніку надуманою і роблять покупки в звичних масштабах.
Просто коли знала, що таке твориться, я не їхала і не боялася нічого, і не бігла в банкомат деньги знімати. Я знала, що це все прекратиться і цього не буде, що це ажіотаж просто. І не нужно цьому піддаватися.
Найбільш спокійна ситуація на кіровоградських ринках. Тут не просто немає ажіотажу, а навіть встановилось затишшя, констатують продавці.
Ни сегодня, ни вчера, ни вообще не было ажиотажа последний месяц. Все спокойно, цены обычные, даже ниже, чем были раньше.
У самих покупців настрій переважно спокійний. Робити значні запаси вони вважають недоцільною і витратною справою.
Купила то, что мне необходимо, больше не стало. Все равно надолго не запасешься.
На тому, що продовольства вистачить всім, наголошує і обласна влада. Лише незначні проблеми є з доставкою київської продукції.
Проблеми з поставками продукції немає. Є певні затримки з поставкою окремих груп товарів, які поставляються з міста Києва, з розподільчих складів, але це не є критичним, так би мовити, є відставання там на 2-3 дні, але я думаю, що воно буде все врегульовано.
Посадовці радять не піддаватись паніці та не поспішати. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.